Рекордну кількість двійнят і близнюків в одному місці зареєстрували в Україні до Міжнародного дня близнят. 85 пар. Це переважно діти дошкільного віку, а наймолодшій парі всього 10 днів. Були серед учасників і трійнята. Рахував усіх представник Національного реєстру рекордів України. Також перевіряв і свідоцтва про народження. В акції взяли участь батьки з Києва, Харкова, Одеси, Чернігова, Дніпра та Кривого Рогу.
Все до одной 80 пар близнят и двойняшек были с документами. Кто-то принес оригиналы, кто-то копии, у кого-то были фотографии в смартфонах. Те, которые я мог идентифицировать глазами, что действительно ребята похожие, могут сдавать экзамены одновременно по разным предметам, я не требовал документов.
Спілкуватися, познайомитись. Це ж дуже класно, коли двоє. Це таке щастя, що вони зразу з дитинства їм весело.
Она, например, что-то сдает, а мне ставит, или по физкультуре. Она что-то хорошо сдала, например, бег, а я плохо. Она за меня сдает. Идем в раздевалку, переодеваемся в чью-то одежду и сдаем.